У поетичній творчості, у слові зливаються думка і краса. Василь Олександрович Сухомлинський. Ось-ось закінчується навчальний рік і підходить до завершення участь педагогічного колективу Томаківського професійного аграрного ліцею в обласному педагогічному проєкті «Самоосвіта як основний фактор удосконалення педагогічної майстерності, розвитку професійної компетентності та підвищення якості навчально-виховного процесу в професійно-технічному навчальному закладі», присвяченого 95-й річниці з дня народження Василя Олександровича Сухомлинського, великого українського педагога-новатора, вченого та письменника. Слід зазначити, що в нашому навчальному закладі практикують, крім загальноприйнятих, і нестандартні форми роботи, зокрема і самоосвітньої, які захоплюють педагогічних працівників, сприяють розвитку різного роду компетентностей, індивідуального стилю, креативності, творчих здібностей. В рамках обласного педагогічного проекту в ліцеї 16 травня пройшов надзвичайно цікавий захід під назвою «Поетичне асорті» за участю педагогічних працівників. Проводили цей захід викладач української мови та літератури Томаківського професійного аграрного ліцею Щербакова Людмила Петрівна та художній керівник Сисолятін Ігор Олександрович. Кожен з присутніх мав можливість доторкнутися до прекрасного, відпочити душею, здійснивши подорож у незвичайну країну, країну поезію. Адже всі без винятку педагогічні працівники нашого навчального закладу мають свої поетичні вподобання, мають свого улюбленого поета та улюблену поезію, а хтось взагалі пробує писати власні вірші. І саме на цьому заході кожен з викладачів та майстрів виробничого навчання мав змогу поділитися найсокровеннішими рядками улюбленої поезії зі своїми колегами. Звучали на святі рядки поезії вітчизняних авторів, російських, світових поетів, а також власні вірші наших працівників. Зокрема, Сисолятін Ігор Олександрович презентував власно створений гімн Томаківки. Русанова Світлана Григорівна читала поезію Сергія Єсеніна «Дай, Джим, на счастье лапу мне». Козиряцька Вікторія Петрівна декламувала вірш Роберта Льюїса Стівенсона «Вересковий мед». Федоренко Валентина Петрівна презентувала уривки з поезій улюбленої поетеси Юлії Друніної. Оксенюк Олег Валентинович читав поезію Миколи Луківа «Не вимовлю ні слова».
Криволапов Олександр Віталійович продекламував улюблену поезію «И скучно, и грустно» Михайла Лермонтова. Взагалі, в ході заходу ми насолодилися надзвичайно хвилюючими рядками поезій, починаючи від сонетів Вільяма Шекспіра і закінчуючи віршами калмицького поета Давида Кугультинова. Родзинкою свята став виступ Краснокутської Валентини Георгіївни з піснею про Дніпро. Василь Олександрович Сухомлинський зазначав: «Поетичне слово – це еліксир для мозку, повітря для крил думки». І наголошував, що поезія аж ніскільки не заважає педагогові, а навпаки. Адже саме поетичне слово здатне проникати в таємниці людської душі, закликає людину мислити образами, не дає нашій душі зачерствіти. Кожен з присутніх на заході зміг в цьому впевнитися. Саме така форма розвиває пізнавальну активність педагогів, стимулює самоосвіту, розвиток творчої ініціативи, забезпечує формування в колективі атмосфери плідного співробітництва. Проведений захід дав змогу переконатися, що всі, без винятку, педагоги нашого колективу – люди обдаровані і творчі, які знають і люблять поезію, люди, які чують поетичну красу. Адже в сьогоднішньому нашому житті нам так не вистачає поезії, цієї краси людських почуттів, краси природи, краси життя.